Всім привіт, дорогі друзяки! Сьогодні у нас Dog House Multihold на балансі дванадцять тисяч і ціль максимально швидесенько зробити з них двадцять. Будемо старатися, будемо намагатися. Полетіли. Купуємо перші по три, останню, можливо, дорожче. Перед початком підпишіться на канал, поставте вподобайку та натискайте на дзвіночок для того, щоб ніколи не пропустити виходу нового відосу або прямої трансляції. Полетіли. Полетіли, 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 заносити грошенятки. Надіюся, сьогодні буде щось цікавеньке, щось плюсове. Хотілося би. Дуже сильно. На першому оберті у нас що, що, що? Нічого. На другому. Є у нас Віл Ділдос. Шикарненько, шикарненько. І далі чотири оберти. Давай, рідний, не підведи, не підведи. Я знаю, що ти можеш, я знаю, що ти хочеш. Також нагадую, що, як завжди, залишаю вам топові подаруночки в закріпленому коментарі. Переходьте, забирайте, поки вони активні. Якщо не знаєте, як правильно скористатися, натискайте також на посилання і переходите до мого телеграм-каналу. В ньому я залишив детальну відеоінструкцію, як все правильно робити, щоб ви ніде не допустили помилочку. Давай, давай, два скатерочка за один оберт не дасть. Одненький дав, а другий не дав. Буває і таке. Так, полетіли. Подивимося наступну. Також, друзяки, перейдіть в коментарі прямо зараз та напишіть свій самий-самий найбільший виграш і в якому слоті це було. Буде цікаво почитати, що у кого виходило забирати. Сім обертів, наступна покупочка. І останню придбаємо, напевно, all-in. Чом би й ні, чом би й ні. Так, на першому є у нас скатерочок. Нормальненько. А на другому давайте тепер скатерочок і вілдос одночасно. Можна таке зробити? Так, пустувато, пустувато щось, дорогі друзяки. Скатерочок перегорнула, не доставила. Так, так. А вілдоси будуть, добре. Ми зараз, скоріше за все, перейдемо на другу матрицю, але по обертах буде ситуація поганенька. А по вілдосах хотів також сказати поганенька, але, можливо, зараз щось зачепимо. Надіюся. По обертах три, три, два. Тим не менше. Ну, якщо діагональку тут зараз зачепимо в якийсь хороший символ, то, можливо, зробимо окуп, але це не точно. Два останні. Та пусто. Пусто, немає грошеняток, королі зіграли, п'ятсот гривників. Останні два оберти можна забирати, можна заносити, можна лутати чи не можна, ні. На превеликий жаль, на наступну матрицю ми з вами не переходимо, тому зараз будемо купувати бонуску за весь баланс. Він не занадто великий, але тим не менше це все одно ризик. Подивимося, що з цього у нас вийде. Що там у нас є? сім з половинкою на характері, на мужичка all-in, друзі. Це all-in. За це, відповідно, з вас лайкос та підписка однозначно.
Полетіли, полетіли, подивимося. Так, ставочка нормальна, сімдесят п'ять гривників. Якщо по вілдосах не підведеш, то взагалі буде ідеальненько. Так, на першому. Є. Ну, можна було би вілдоса підкидувати. Другий, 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 що там? Давай, давай, давай. Початок дуже поганий, дуже поганий початок. Ой, взагалі ні вілдоси, ні скатерочки. Так, три штучки. Ну, три оберти потрібно забирати. Не знаю, так затягнув. Три оберти, шикарненько. Тепер вілдоси, тепер вілділдоси потрібно. Оце мені подобається, вже краще. Шанси є. Ну, вілдоси от сюди, не туди. Давай скатерочки відкривати вже з горем пополам, можливо, щось заберемо. Так, є перший. Далі, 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 далі продовження потрібне. Давай, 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 нормальненько. Давай ще одненького скатерочка і вілдоси. В принципі, з таким розположенням. От зараз прямо потрібно тільки забрати. Так, скатерочок є, вілдоси, на жаль, немає. Ну, тим не менше, три оберти даси. Три оберти можна. Один, ти серйозно, голова. Ох і голова, я не вірю в це. вісімсот гривників на виграші, два оберти у нас залишається. Так. Ну, мопси трішки зіграли. Трішечки, не занадто сильно, але хоча б щось. Але хоча б щось забрали. І останні два. На останніх, що ми заберемо, надіюся, хоча б окуп повернемо. Я не знаю, як це станеться. Тут у нас, до речі, синенькі собачки, діагональка. Найс, залітає, чотири тисячі шістсот повертаємо. І на останньому, що там, що там, що там? По символах. Ну, скатерочок сюди давати, ти серйозно, краще б якийсь символ закинув і щось би та й забрали. Але дві тисячі триста, друзяки, майже повернули наші грошенятки. Щось таке у нас вийшло. Плюсанутись, я думаю, зможемо завтра. Дякую за перегляд. Зараз перед вами з'являться підбірка моїх найцікавіших виграшів. Подивіться, поставте лайкос і до нових зустрічей.